Золоті яйця, в яких можна знайти ювелірні прикраси, нарешті повернулись. Це гусь призолов два нуль. Я перед цим вже відкривав яйця, і мені випала качка Майнкрафт. Я думаю, вона буде найхітовішою. Ну що, відкриваємо перше яйце. Попалася рожева качка з сердечками, дві цукерки, лист колекціонера та правила гри. Прикрасу я не виграв, але є сертифікат на двісті гривень в столична ювелірна фабрика. Три саше, про них я розповім пізніше, та криптокарточка від WhiteBit. Всередині цих саше наліпка з усе та ключ для гри. Гра дуже проста, треба збирати подарунки, захищати їх, можна потім об'єднувати та відкривати. Для цього і треба ключ. Я ось виграв сертифікат у Foxtrot. Та, до речі, у грі щотижня розіграш п'яти подарунків серед найкращих тисячі гравців. Можна виграти навіть PlayStation. В наступному яйці попалася ось така качка, звісно, цукерки, лист та ще один сертифікат на двісті гривень. На жаль, без прикраси. Ще три сашета та криптокарта WhiteBit. Сьогодні мені не вдалося знайти прикрасу, але рівно рік тому я її знайшов. Ну а купити ці яйця можна в магазині Клас, Варус та ще в багатьох інших.